Горе-поціновувач золотих прикрас. В Івано-Франківську затримали грабіжника, котрий полював на жінок із масивними ювелірними виробами. Упродовж місяця 26-річний зловмисник нападав на перехожих та зривав золоті ланцюжки з хрестиками, підвісками, отримуючи не тільки прикраси, але й своєрідний драйв, адже схема злочину проста та напрочуд зухвала.
І вражала зухвалість вчинених пограбувань. Це, як правило, був білий день, людні місця. Фактично складалось враження, що ці злочини вчиняє злочинець-гастролер.
Вивчаючи покази потерпілих, оперативники дійшли висновку, що до скоєння низки злочинів причетна одна і та ж особа, адже вчинені вони під одним почерком.
Було затримано відділом карного розшуку, було затримано 26-річного мешканця міста Івано-Франківська. Він тричі судимий за вчинення пограбувань та розбійного нападу. Був умовно достроково звільнений з місць позбавлення волі восени 2013 року. Значить, він ніде не працює, не вчиться, має батьків-пенсіонерів.
Як міру запобіжного заходу для молодика суд обрав тримання під вартою. Тим часом правоохоронці встановлюють, скількох жінок він пограбував за цей час та куди збував награбоване. Зловмиснику світить від 4 до 6 років позбавлення волі.